Швейцарський бус для навчально-реабілітаційного центру «Гніздечко» передали волонтери. Благодійна організація «Кур'єр-волонтер» потурбувалася про комфорт діток та зібрали кошти, аби замінити старий транспорт закладу. Розрахована нова автівка на тринадцять людей. Для «Гніздечка» така підтримка надважлива, адже щодня возять діток у школу.
Наш транспорт вже зношений, він мало того, що непридатний, він вже якби і небезпечний для перевезення дітей. Тому, коли була така нагода, я попросив благодійну організацію, щоб вони нам посприяли. І на диво це надто швидко склалося і вийшло. Тому ми щиро радіємо з того, що у нас є транспорт і ми можемо возити дітей до школи.
Волонтери відзначають, збирали на бус усім світом. Донатили на комфортний, а головне безпечний транспорт люди не лише з України, а й з Польщі, Канади та інших країн. І за два місяці змогли досягнути поставленої цілі.
Хочемо подякувати е, друзів товариства з Польщі, друзів України, е, Вероніку, Олену Марчук, Олесь Якимів і Християнську церкву, яка знаходиться в місті Канада, в провінції Альберта. Хочемо подякувати абсолютно кожному громадянину, який долучався до збору, який жертвував своїм часом, який жертвував своїми коштами, допомагали розповсюджувати інформацію.